Я можу тільки повідомити для вас, для преси, для громадян, жителів Житомирської області, що на основі листа слідчого управління Головного управління Нацполіції в Житомирській області на сьогоднішній день заступник начальника управління, тире начальник відділу медицини катастроф та організації медичної допомоги Віктор Іванович Лучків відсторонений наказом по управлінню від виконання обов'язків на період проведення слідчих дій. Я надіюся, що наші правоохоронні органи проведуть відповідні слідчі дії об'єктивно, і тому більше, чим дана інформація, я вам повідомити нічого не можу. Віктор Іванович у нас працює уже давно, з дві тисячі шостого року, управлінні охорони здоров'я. Він був головним спеціалістом хірургом за напрямком хірургії. Потім працював довгий час заступником, началь-, заступником начальника відділу медицини катастроф та організації медичної допомоги, потім начальником відділу і з дві тисячі сімнадцятого року він на посаді заступника, начальник відділу медицини катастроф і організації медичної допомоги. На сьогоднішній день у нас таких безпосередньо скарг на роботу його як заступника не було. І тому для мене це теж досить такий випадок, як кажуть, непередбачуваний. Ну, у функції заступника не входить призначення і визначення інвалідності громадян, які потребують освідчення на МСЕК. Я не знаю, я не можу вам сказати, це вже слідство відповість, чи був якісь, якісь домовленості попередні, чи ні.